Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для країни, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Указом Президента від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасних і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму й мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору. Установити в Україні День Гідності та Свободи, який відзначати щорічно двадцять першого листопада.
Встала мати Україна, сонце засвітило, пробудилася народна, незнищена сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Слава тобі, Україно, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.
Кордонів вже немає між заходом та сходом. Нас цілий світ вважає одним святим народом. Свобода в Україні, щасливі, вільні люди. Скінчилася руїна, неволі вже не буде.
У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках в Україні відбулася безпрецедентна подія. Народ повстав проти свавілля корумпованої влади. Внаслідок злочинного насильства влади проти громадян мирний протест перетворився на революційний рух, який призвів до корінних політичних змін. І в першу чергу змін у свідомості українців.
Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості.
Для чого люди вийшли на майдан, що їхні сонні душі розбудила, розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем, нащо стоїмо, бо хочемо Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі від юних до старих, пророчать позитивні й стрімкі зміни. Тож не сидіть тихесенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні, справді дужі.
За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу виявлені під час Революції Гідності. Звання Герої України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно було присуджено ста семи особам.
Сьогодні ми з великою вдячністю згадуємо героїв Небесної Сотні, котрі стали символом утвердження прагнень до європейських цінностей. За нашу з вами свободу і оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише почав жити.
Небесна сотня – герої незборені, найкращі, найвідважніші сини. Яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще не відпускав, і заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Ми мусимо зберегти світлу пам'ять про всіх героїв Майдану, всіх воїнів-захисників України, які загинули за гідність і свободу нашої вітчизни.
Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв у наших серцях. Шануємо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої єдиної України.
Герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях.
Минуло десять років із того моменту, як народилася вона, революція Майдану, революція гідності і свободи. Чим була революція для кожного з нас? В першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людяності та гідності.
Що таке гідність? Чи бачимо ми її? Чи маємо ми її? Революція дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років – це не протистояння Заходу і Сходу, це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає.
Ми бачили гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан.
Ми бачимо гідність і честь у добровольців, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу створили армію України.
Ми бачимо гідність у волонтерів, які здійснюють допомогу воїнам на Сході, інколи навіть ціною власного життя.
Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння. Ми бачимо наших учених, медиків, артистів, які теж захищають свій народ.
Ми віримо в перемогу наших воїнів, які з почуттям гідності та патріотизму воюють сьогодні, захищаючи територіальну цілісність України, відстоюючи ідеали свободи і демократії як найвищої цінності сучасного цивілізованого суспільства.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність і свободу прості люди безстрашно опліч стали, проти звірства і хамства влади повстали. Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. Зупиняти автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і чесність, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі. В пам'яті тих, хто загинув. Вічна їм слава.
Минуть роки, відлетять у вічність, але не згасне пам'ять про героїв Майдану, про героїв воїнів, які загинули за цілісність, гідність і свободу нашої держави.
Бажаємо всім вам світлих днів, любові та злагоди. І нехай вам щастить!
Дай Боже нам миру в країні, де пишно калина цвіте. Дай сонця моїй Україні, що гідно в майбутнє йде. Дай Боже в любові зростати малим громадянам її, з добром в майбуття крокувати і жити в єдиній сім'ї.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа, частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ поднявся із колін, і переможне сонце правду світить, співає гордо наш державний гімн.